VIA Energy Mini UPS 2.0 – це компактне джерело безперебійного живлення, яке підійде для роутера, камери спостереження чи іншого обладнання малої потужності. Пристрій має кілька різних виходів та здатен видавати напругу від 5 до 24 вольт. Так, на передній панелі є два порти RJ-45, по одному з них можна організувати живлення по технології PoE, тобто по витій парі. Для цього в порт LAN ми підключаємо кабель з інформаційним сигналом від вашого роутера, а в порт PoE підключаємо пристрій, який треба заживити. Таким чином, дана модель працює як PoE-інжектор. Регулятор поряд дає можливість вибрати, яку напругу подавати на PoE-порт – 15 чи 24 вольти. Також є три роз'єми на 5, 9 та 12 вольт, від яких можна заживити роутер чи інший пристрій. Для підключення використовується ось такий перехідник. На передній панелі знаходиться порт USB, куди можна підключити для зарядки будь-який пристрій. Тут же знаходиться кнопка скидання налаштувань та роз'єм для підключення живлення. Вага пристрою всього 410 грам, розміри 160 на 105 на 33 мм. Ємність акумулятора даної моделі 10400 мА·г. Ми провели кілька тестів для того, щоб визначити, як довго працюватимуть кілька роутерів при відключенні світла. Спочатку ми підключили роутер до PoE порту. Тут слід звернути увагу, що не всі моделі вміють живитися таким чином, це вказано у характеристиках вашого роутера. Час автономної роботи цього варіанту склав 6 годин. Далі ми підключили звичайний домашній роутер за допомогою перехідника. В цьому випадку час автономної роботи склав ті ж самі 6 годин. Зверніть увагу, що навантаження на роутер було мінімальне, всього один ноутбук. Як бачимо, джерело безперебійного живлення VIA Energy Mini UPS 2.0 – це підходящий варіант для забезпечення резервного живлення роутера, LED-підсвітки, камери на 5 або 12 вольт або в якості портативної зарядної точки.